Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про палетки, зробити їх рейтинг. Всього я за рік протестувала тридцять одну палетку. Також хочеться зробити дисклеймер, якщо ваша палетка улюблена попала в мої розчарування, то нічого страшного, макіяж – то дуже суб'єктивна річ. Почнемо, мабуть, з фірми P. Louise. Я всього купила чотири палетки. Почнемо з зеленої. Взагалі вони мене приємно вразили. Мені сподобалась якість, особливо матових. Вони гарно тушуються, гарно нашаровуються. Шимери є різні, але в основному, звісно, сатини. Далі Адепт. Адепт то було велике розчарування. Я від неї очікувала просто, може, якихось захмарних висот. Але два відтінки дуже схожих, я зараз покажу. Ось вона трохи, може, якість не дуже. Оці два відтінки дуже схожі між собою. Два синіх взагалі я не розумію, з чим їх поєднувати. Ось цей відтінок, він такий глітерний, топерний. Гарно сяє, більш суха формула, він на мені не скатувався, а всі інші скатувались. Але теж я не зрозуміла, куди його пристроїти. Загалом, як я вже казала, то трохи розчарувала мене палетка. Далі P. Louise, як я вже казала, то, то буде в тій же категорії, приємно вражена, особливо сині. Сині бувають такі, що погано тушуються, але тут все супер. Ой, суку, то була велика помилка. Я не могла встояти, тому що була гарна на неї ціна, і я її купила. Але, як я зрозуміла, Японія то не для мене. Вони дуже елегантні. Матовий більш пігментований, ніж я очікувала, що добре. Але всі шимери більш сатинові, був дуохром, але, ну, звичайно, не такий вже пігментований та класний, як в інді-фірмах. Загалом, вона гарна по якості, але просто не для мене. Наступна то Huda Beauty. Ой, я її люблю. Дуже пігментовані матові, гарно тушуються. Єдине, що шимер, я його вийняла і поставила туди інший. І подобається упакування, воно таке тверде, і подобається формула, немає ніяких нарікань. Наташа Денона. Я хочу нею користуватися. Спочатку вона мене розчарувала, думаю, куди той зелений. Ну, я і зараз так думаю, куди той зелений. Але поєднання синіх і рожевих мені сподобалось. Так, наступна P. Louise знову приємно мене вразила. Але, але може то і помилка. Давайте в помилку, тому що я знала відразу, що то кольорова історія не для мене, але чомусь все одно її купила. Белла. З Беллою важко, тому що вона мене і приємно вразила, і то, ну, приємно вразила, нехай буде. Тому що в неї матові, вони не дуже пігментовані, і тому їх добре нашаровувати. Дуже важко зробити якусь помилку. Я зараз покажу ближче, розкажу, що саме мені в ній сподобалось. Ці матові зелені прикольні, дуже яскраві, все з ними супер. Фіолетовий я взагалі не зрозуміла. Він і не матовий, і не шимер, просто сатин, дуже слабкий.
Тушується в ніщо. Два ось цих теплих, вони просто шимери. Сяють трошки, але нічого особливого в них нема. Сподобались мені, значить, бірюзовий. Це теж бірюзовий, якщо внутрішній куточок дуже гарно виглядає. Загалом сподобалась палетка, але можна було б і без неї. Наступна Glam Light та Ghost Face. Я взагалі фанат Ghost Face, але е, не треба було її купляти, тому що вона дуже темна. Я темні не ношу на кожен день, та й взагалі не ношу. Вона для мене так була дуже темною та сірою. Ніби є підтони, є і зелені підтони в цій палетці, є сині, є фіолетові, але усі вони сірі. І також шимери, вони масляні і на мені дуже сильно скатувались. Так, фірма What's Up Beauty, цей рік я її перший раз протестувала та взагалі дізналася про неї. Приємно, я вражена, мабуть, більше матовими. Шимери там є різні, але загалом сатини. Сатини я не дуже люблю, я люблю такі, щоб бабам, щоб було видно з космосу, але тут трохи такі спокійні. То я її поєднала з ще одною, з ось цією палеткою від цієї ж фірми і зробила якось одну палетку з кольорів, які мені найбільше всього сподобались. Glaminatrix. Мені сподобалась сама ідея. Зараз я поясню, що я маю на увазі. Тобто тут є ряд шимерів, та тут знизу два, два ще шимери. Є деякі пастельні кольори, і є головний розтушовочний сірий, і затемнюючі два коричневий та чорний. І поєднуючи розтушовочний з будь-яким з пастельним, ви отримуєте розтушовочний будь-якого кольору, який вам заманеться, який під, підходить до шимеру. Одного разу я використала рожевий шимер та додала фіолетовий пастельний з сірим, то в мене вийшов такий приємний фіолетово-рожевий макіяж. В тому плані ідея мені взагалі дуже сподобалась. Не сподобалось, що є три однакових відтінки. Я їх використовую тільки для закріплення бази, і то не завжди. Шимери є різні формули тут. Найбільше мені сподобався це другий зверху. Він е, дуохромить з холодно-зеленого в тепло-зелений. Отакий він як хлоп'ями, дуже на мені сипався. Мабуть, найбільше мене розчарував то мультихром. Взагалі не унікальний відтінок, він з малинового в зелений дуохромить і на мені скатався. Інші не скатались, а він скатався. Відтінок знизу, він дуже сухий, глітерний та топерний. Я е, його використовувала з фіолетовим, і вийшов в мене такий фіолетово-синій гарний колір. Так, наступна у нас Наташа Денона Mini Gold. Я люблю такі кольори, як бачимо. Мені подобаються і шимери, і матові. Звичайно, шимери хотілося б більш яскраві, більш бабам, але все одно я її люблю. Наступна це теж Наташа Денона, ретро, чи як вона? Ретро-глем, чи глем, чи міні-ретро, я вже заплуталась.
Мені подобається поєднання кольорів. Я таке не дуже часто бачу, щоб рожевий, такий персиковий, з сіро-зеленими подобається, а також більше подобається формула шимерів. Вони прям сяють, як вологе сяйво дають. Ой, це Cosmic Brushes. Це таке для мене було розчарування, я дві відразу покладу. Дуже захайплена фірма. Може, для своєї ціни вона супер. Звичайно, двадцять фунтів вона коштує, то, то добре. Але нічого вау в ній немає. Матові, ну, звичайні матові, треба попрацювати над ними. Особливо над темними, синіми, зеленими. Причому друга палетка, та яка Muse, ось ця, в ній краще шимери, але гірші матові. А в першій навпаки, матові класні, але шимери вони в сатини і нічого особливого. Наступна палетка – це Крок від Clarity Cosmetics. Цей бренд я теж вперше в цьому році спробувала. Я думаю, що то була помилка, тому що вона дуже темна. Зараз я покажу. Ніби так виглядає нічого, але в житті вона дуже темна. Всі коричневі на мені виглядали сірими. І оцей помаранчевий взагалі не в тему. Сатини теж темнуваті. Ось цей відтінок був ніби дуохром на червоній базі, але не сяяли. Єдиний, який сяючий, це Crocodile Tears, але він як хлоп'ям йде. І щоб гарно нанести, в мене такого ні разу не було. Завжди підкреслюється текстура повіка. Наступна Ліза Елдрідж. Ой, це любов та ненависть. Спочатку вона мене розчарувала, але потім я була приємно вражена, тому що всі кольори поєднуються між собою. Синій поєднується з зеленим гарно, з жовтим гарно. І я якось натхнулася ідеєю, та коли використовувала її, прям була зрозуміла задумка автора. Також в ній є дуже гарний колір, я зараз покажу який. Мені він дуже подобається. Mercurial. Він дає вологе сяйво і не сипеться, не скатується. Супер колір. Може, в цій палетці не вистачає б розтушовочних, але я використовувала зелений та синій як матові, і їх розташовувала прямо в шкіру. Виглядало трошечки брудно, але піде. Єдиний колір, яким я взагалі не, не користуюся, який мене нервує, це отей Mage срібло. Виглядає на мені сухо. Взагалі не знаю, що він тут робить. Наступ... Ой, ще одна палетка. Розчарування. Це Ensley Reign Midwinter Dream. Я її купила, тому що вона мені продала цю зимову казку. От я, я на неї дивлюсь, і я бачу сніг, бачу якісь замки, фентезі. Але коли я почала нею користуватися, зрозуміла, що нічого особливого в ній немає. Два відтінки, які мені хотілося, вони оказались просто глітерні. От просто глітер.
Інші відтінки на мені дуже скатувались. Більше, мабуть, з цієї палетки мені сподобались матові, тому що вони гарно тушувалися, не дуже пігментовані, але в міру. Не знаю, одне розчарування. О, Jeffree Star. Е, я в цьому році отримала три палетки від Jeffree Star. Цю я розібрала та залишила собі на однушки, тому що мені подобаються загалом матові, але шимери в Джефрі, вони дуже слабкі. Ламель, то була помилка. Мабуть, я просто хотіла, чи в Єві просто затестила її, вона е, так гарно під освітленням сяяла, але прийшла додому, а там нічого особливого. Ну, може, за триста гривнів, то воно й добре, але оскільки я вже спробувала інді-бренди, то для мене то було не дуже. Blend Bunny – це теж перше, коли я їх спробувала. Я думаю, що то була помилка, тому що я відразу знала, що я не буду користуватися настільки яскравими кольорами, але мені не вистачало до безкоштовної доставки. І шимери в ній, вони на мені скатувалися, тому що вони більш масляні, ніж о, ще одна. All Done Up. От вона мене приємно вразила, тому що шимери в ній більш сухі та топерні, і вони не так скатуються, як в Lure. Палетка якась No Name Ingrid. Купила на мейкапі там за двісті чи триста гривнів. Я думаю, що то була помилка. Мені сподобалась кольорова історія, коричневі, зелені, все як я люблю. Але я вже настільки багато тіней протестувала, що вона для мене не була чимось особливим. І взагалі не треба було її купляти. За свою ціну вона нормальна, але мені вона нічого нового в колекцію не додала. Clarity Cosmetics, Bridal Party. Я думаю, що вона мене приємно вразила. Нехай буде тягнеться рука. Я її трохи попереставляла, додала більше матових. Я з неї прибрала ось ці два темних, зелений та фіолетовий шимери. Вони просто сатини, взагалі нічого не додали цій палетці. Та замість них вставила однушку матові від Lethal та ще одну віднушку від Clarity, але в то ми ще поговоримо. І взагалі гарно заграла, а особливо без цих двох темних відтінків. О, Номад. Я вперше спробувала цю фірму в цьому році, і вона мені сподобалась, мабуть, через матові, тому що мені подобаються приглушені е, темні відтінки затемнення. І в розтушовку тут є такі сірі, е, сіро-зелені. Дуже сподобались матові, а от шимери не дуже, тому що вони масляні і скатуються на мені. І ще зараз покажу. До цих холодних зелених не підходять тепло-зелені. Я люблю монохромні макіяжі, коли все ніби одним кольором, тільки різні текстури. До речі, шимери дуже сяють і гарні, але просто скатуються. Пі Луїс. То то ми вже поговорили, то вона мене приємно вразила.
О, Clarity Mesmerizing. Я відразу її купляла заради шимерів, тому що пастельні кольори я не люблю, на мені вони якось дивно виглядають. А от шимери тут хоч і не дуохроми, але вони класно сяють, в них більш суха формула, вони не скочуються на мені та не сипляться. Взагалі супер. І знову Jeffree Star синю я отримала подарунок при замовленні, я її роз-, розібрала та залишила собі на однушки. Jeffree Star Circus. Мабуть, вона мене приємно вразила, тому що дивлюсь на неї і очі розбігаються. Але коли придивляюсь, то мені зрозуміло, що з чим поєднується. Також в ній є коричневий темний матовий, який в поєднанні з іншими яскравими кольорами їх трохи приглушує та можна використовувати як затемнення. І остання палетка, я думаю, що то вона моя найулюбленіша, але я її розібрала і поєдную зараз зі своїми сяючими відтінками з Кліони. Мені в ній подобаються тільки матові, і особливо зелено-матові. Рожеві я не так часто користуюсь рожевим, а от зелені мені подобаються такі м'ятні, сіро-зелені. Єдине, що я б хотіла ще більш темний, тому що тут є, тут є темний, але він в Cream to Powder Formula, він не такий темний, як в рефілі. Ось, на цьому все. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, переходьте ще.